Я військовослужбовець двадцять третього окремого стрілецького батальйону. Наша група займається виключно наземними дронами. Організували цю групу, нашу поки що маленьку, але вона постійно розвивається і розширяється. От, так що не стоїмо на місці. Наземні дрони в нас багатофункціональні. Є великі дрони, які займаються виключно мінуванням, протитанковими мінами, евакуація, доставка Б К. Та є ще дрони камікадзе, які набагато дешевше. Вони, як би так мовити, їдуть в одну сторону, то там підриваються в той цілі, де поставлена задача, щоб підірвати противника. Наземні дрони дуже полегшують роботу піхоти, тому що саперам не потрібно вилазити кудись, ризикувати життям, робити замінування, також доставка Б К, їжі на позиції. Людині не потрібно висуватись за їдою, за Б К, тим самим, щоб під обстрілами не поп-, не попадати під обстріли. Що касається піхоти, вони дуже вдохновляються цією роботою, дякують за цю роботу, тому що це багатьом рятує життя. Я думаю, на все буде добре, перемога буде за нами. Ще хочу звернутися до тих, хто вагається ще йти до лав З С У. Запрошуємо вас до двадцять третього окремого стрілецького батальйону. У нас є багато посад, починаючи від піхотинця, закінчуючи поваром, наземних дронів, повітряних дронів, снайперів. Ми навчимо вас професійно знищувати ворога на нашій землі. Ще хотів подякувати, е, звичайним людям, е, та волонтерам, які допомагають з донатами та грошами, е, нашому батальйону. Без вас нам було б дуже тяжко. Завдяки вам ми можемо нищити ворога наземними та повітряними дронами на нашій землі. Дякую вам усім. Слава Україні!